Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Друзі, говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. Політичний експерт Тарас Загородній виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо із тривожної для України публікації від Блумберга. Сполучені Штати готові визнати контроль Росії над українським Кримом як частину ширшої мирної угоди між Москвою і Києвом, пише агенція із посиланням на обізнані із перебігом переговорів джерела. Ця потенційна поступка – останній сигнал того, що Трамп прагне закріпити угоду про припинення вогню, і з'являється на тлі того, що він і держсекретар Рубіо дали зрозуміти, адміністрація готова припинити свої зусилля із посередництва, якщо не буде швидкого прогресу. Тим часом Блумберг вже нагадує про те, це, про це, про те, що це може підірвати міжнародні закони та договори, які забороняють захоплення земель із застосуванням сили. Я хочу з вами про цю публікацію поговорити, запитати взагалі, чому, чому такі публікації з'являються, що для нас вони означають, ще й на фоні слів Віткофа про те, що Україні доведеться поступитися деякими своїми територіями. І дійсно, ще й на фоні слів Рубіо, а потім і Трампа про те, що Сполучені Штати можуть вийти із переговорів, якщо найближчим часом вони не призведуть до результату. Що все це для нас означає?
Те, що означає, що деякі західні ЗМІ часто сповідують принцип «чесні люди коштують дорого». Ну, ну де логіка?
Угу.
<laughs> Я просто, вибачте, вже, знаєте, вже так, такі, такі потіки, де... Так почекайте, ви ж сказали, що збираєтесь вийти з процесу, да, і нічого не потребуєте. Так як, як про яку угоду тоді йдеться, до чого тут Крим, що воно вирішує? Ну, дивіться, ми повинні спокійно ставитись до цих всіх публікацій, тому що йде інформаційна війна. А, вже неодноразово, в тому числі західні ЗМІ, публікували інформацію, яка, ну, дуже подобається росіянам, які бомблять нас різними, різними публікаціями, тому що йде інформаційна війна. От, по, по Віткофу я вже неодноразово говорив. Віткофа нічого не виходить, абсолютно нічого не виходить. Я впевнений, що він Трампу щось там пообіцяв, що зараз все порішаємо, а нічого і не виходить. І тому те, що говорить Віткоф, це демонстрація безсилля, а не сили, що він там ділить території, тут сюди будемо, тут туди будемо. Ну, я вважаю, що скоро Трамп буде відсувати три, і як Віткофа, так і Маска, тому що це не системні гравці, а вже сформувався державний апарат, сформувалася команда, яка буде мати, ну, більше сили і апаратної сили, які більше розбираються в цих питаннях. І тому я вважаю, що це, це абсолютний потік фейків, який зараз буде йти. А що стосується заяв, заяв Рубіо, що вони будуть виходити з цього процесу, ну так а що це міняє? Це нічого не міняє. Тим більше, знаєте, американці, ну, в даному випадку, знову намагаються висува-, ну, намагатися фантастично вирішувати дві ну, проблеми, які неможливо вирішити одночасно. Як американці намагалися одночасно, ну, намагаються перезапустити американську економіку через створення штучної кризи і рецесії в всьому світі, що, що означає автоматичне падіння ціни на нафту, що в першу чергу вдарить по Росії і одночасно врятувати Росію. У них це вже не виходить. Позиція Рубіо, що ми будемо зараз, погрози точніше, що ми будемо зараз виходити з процесу, а потім концентруватися на інших речах, це теж неможливо вирішити, тому що а, все настільки взаємопов'язане в глобальному світі, що ну не можете ви сконцентруватися, наприклад, на Китаї, а не вирішивши, наприклад, питання в Європі, тому що Європа тут має золоту акцію. Якщо Європа підтримує вас а, у торгівельній війни проти Китаю, так, тоді у вас є шанси виграти в, в цій торгівельній війні. Якщо ні, то це не буде робитися. Далі, а у європейців питання безпеки стоїть. То знову така, знаєте, невирішуване завдання, які американці намагаються, ну, поки що вирішувати, але це неможливо. Вони хочуть відділити безпеку від економіки, але так не працює. Якщо є безпека, тоді є економіка. І тут воно, ну, що, що, що з одно, з одного боку, що з іншого боку, неможливо вирішити. А, немає іншої альтернативи у американців, як повертатися в євроатлантичну о, сім'ю, так, базуватися на а, тих е, союзниках, які були побудовані система союзників за останні вісімдесят років, там Японія, Південна Корея, а, Європа в тому числі, для того, щоб вирішити питання власного лідерства. Все інше, воно не працююче. От не працююче, на, як би вони намагалися це все викрутити. Але хочу зазначити, що все ж таки Рубіо, а, я думаю, що Рубіо багато чого говорить, але я думаю, що він розуміє вже реальність. Принаймні ми бачили, а, ми бачили вже появу переміщення, точніше, перемовин а, в Європу.
Угу.
Тобто ми там бачили вже у Франції, там наступному тижні в Британії. Я думаю, що як би не хотіли американці, ну, в першу чергу державний апарат, Вони починають зіткатися з, з реальністю, розуміти реальність, що зараз в Європі є вже е, утворилося три центри сили, які відповідають за безпеку і які слід брати до уваги. Це Франція, це Британія та Україна. Як би вони там не, не говорили, якісь там чутки розпускаються, визнання Криму. Ну що вирішить теоретично, якщо ви скажете, що Крим це буде під російським. Ну, а Європа не визнає, наприклад. Да? Це ж нічого не визна, не, не вирішить це питання, не вирішить це питання. Так? Тим більше, визнаючи Крим, теоретично, я вважаю, що це абсолютний фейк. А, е, одразу ж постане питання Тайваню, якого ви все ж таки збираєтесь захищати, та багато-багато інших проблем, які, ну, неможливо вирішити так, як ви з наскоку, як ви їх намагали, намагалися вирішити. Тому я вважаю, що все ж таки це, ну, це, це, це не, не, не працюючі конструкції, і рано чи пізно вони будуть це визнавати. Ну, зараз вони не можуть це визнати, тому що є позиція Трампа, тому що він там пообіцяв закінчити війну. А американці демонструють, що вони ж говорили, що вони хочуть контролювати деякі процеси, а те, що вони говорять, ми виходимо з процесу, це демонстрація безсилля відвертого щось, щось зробити. Далі вони стикаються з Європою скрізь, де тільки можливо, вони впираються в Європу. Навіть по ці питання по Арктиці, наприклад, вони там намагаються контролювати Арктику, але а що ти зробиш в Арктиці без Північної Європи? А нічого не зробиш без Північної Європи. А у Північної Європи є проблема Росії. Вони і так вже втрачають ресурси на те, що з якогось дива вирішили, що можуть врятувати Росію від повного краху, який неминучий і економічного, і політичного, і військового. Чому? Тому що Росію неможливо врятувати. Дивіться далі, які, які, така, які а, наслідки для них є. Європейці починають задавати питання, навіщо їм американська зброя, так? А, це втрати грошей. Далі, Америка... наступне питання виникає, навіщо нам взагалі американський бізнес на території Європи, якщо немає безпеки? Знову втрати бізнесу, як європейці доходять до світлої думки, а навіщо, наприклад, нам платіжні системи виключно американські чи китайські, наприклад. Да? Далі наступне питання. Airbus починає піднімати ці виробничі програми, які раніше пресував Boeing, не даючи їм це робити. Під цим приводом, що ми тут головні, а ми тут вас захищаємо і так далі. Це те, що я говорю, неможливо вирішити питання безпеки і економіки одночасно, тому що ви хочете з одного боку відмовитись від підтримки безпеки, а приходите з таким розумним виглядом і говорите, давайте тут вирішувати питання економіки, ну, наприклад, давайте допомагайте з Китаєм. Європейці говорять, з якого дива ми повинні це робити. Тобто вони далі продовжують підтримувати абсолютно неіснуючі конструкції. Як там, і, ну, і починаються ці розмови, там Віткофф починає там щось ділити. Ну хто ти такий, щоб щось ділити? Все рівно без Європи та України це неможливо вирішити.
Сто відсотків. Ну, поки що не обриває остаточно контакти Європа із Сполученими Штатами. Зрозуміло, представники Сполучених Штатів і Рубіо, і Віткофф приїжджали на переговори в Париж для того, щоб говорити про війну Російської Федерації проти, проти України, і для того, щоб говорити про перемир'я і про укладання великого миру. А <clears throat> ми чули, що потім озвучував Віткофф. Ну, по суті, він озвучував, про що там з Путіним говорив і домовлявся, коли в Санкт-Петербурзі з ним спілкувався. А тим не менше, Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії, побувала в Сполучених Штатах, поспілкувалася із Трампом, а потім ще один персонаж, даруйте, Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, також з нею спілкувався, побував в Італії. І він сказав наступне, що він сповнений оптимізму, у нас є деякі питання, які потрібно вирішити. Я поінформую прем'єр-міністра, йдеться якраз про Джорджію Мелоні, про переговори між Росією і Україною. Ми вже говорили про це раніше. І у нас є відчуття позитиву і оптимізму. Слухайте, що це за добрий поліцейський в обличчі Джей Ді Венса? <laughs> Чому так трапилося? І навіщо він ще більше заплутує ситуацію, якщо Трамп і Рубіо кажуть про те, що, спрощую зараз, да, все пропало, переговори, якщо нічим не завершиться, Сполучені Штати з них виходять. І тут виходить Джей Ді Венс і каже, ні, нормально, позитив, оптимізм, все йде за планом. Що це?
Ну, давайте, це ж манера їх спілкування. Я ще не пам'ятаю жодної розмови, жодної розмови Трампа, яка не була б чудово по телефону, як він говорить.
Угу.
У нього всі, він зі всіма підтримує добрі стосунки. Ну, це форма, форма дипломатії, така у них дипломатія. Та й так і у європейців така сама дипломатія. Вони ж так, знаєте, вголос говорять, що без американців ми не обійдемося, а знаєте, а в думках думають, да-да-да-да, <laughs> зараз обійдемося. Ну, дивіться, європейці відчули слабкість американців, це відверто. Всі ці слова, що все це добре, все інше. Ну, кого ви намагаєтесь розвести? Європейців, які п'ятсот років керували всім світом, так? Які, знаєте, розбираються в довгострокових стратегіях, як це все працює. Тим більше, ну і американська дипломатія, це ж фактично базується на тій самій європейській дипломатії. Так, вони ж, вони ж взяли всі, всі функції, які до цього існували, інструментарії, і потім їх застосовували.
Е, тому те, що Ді Венс говорить е, і все інше, воно вже не має ре... ніякого стосунку до реальності.
Угу.
Вони відверто, вони відверто, ну давайте дивитися, вони відверто а, впираються в а, неможливість щось зробити в той конструкції, яку вони собі уявляють.
Угу.
А те, що вони намагаються грати з Італією, це намагання фрагментувати Європу. А, що от Європа є, там Мелоні має якісь там а, симпатії щодо Трампа. А, вони намагаються а, взагалі зруйнувати єдність європейську, так, для того, щоб грати, грати в ігри з, з кожною країною окремо. Але це вже неможливо. Європа все ж таки пройшла великий шлях інтеграції, так? Створилося дуже багато горизонтальних зв'язків всередині Європи. Євро з'явилося, що дуже-дуже важливий момент в, в цьому питанні. І так просто розірвати ці стосунки, граючи, а давайте тут зіграємо, тут зіграємо, а воно не працює. Тим більше, як я вам сказав, європейці ж відчувають слабкість, вони бачать уразливі, уразливі місця американської політики і активним тим користуються. На словах, на словах вони будуть говорити, що, знаєте, звичайно, звичайно, ви тут перші, звичайно, ну, люблять вони слухати, коли вони перші, да? А ми без вас не зможемо обійтися, самі вибудовують абсолютно вже автономну систему, а, а, в Європі в тому числі. А, тут окрему гру грають британці, я впевнений. <laughs> Я підозрюю, що вони бачать, що це, знаєте, таку слабкість відверто американців, а будуть, знаєте, що згадають, як американці рвали Британську імперію під час Другої світової війни, коли виставляли їм рахунки невмотивовані, а коли забирали у них е, порти в обмін на кораблі. Це ж була історія, коли на початку, коли Британія вже була в війні, американці так готові були допомогти, що в обмін на п'ятдесят застарілих есмінців для Британської імперії забрали у них на дев'яносто дев'ять років всі атлантичні бази, які були в, в Атлантичному океані. Тому я думаю, що не, не, не все, не все так красиво, як вони говорять.
Угу.
Всі, особливо європейці, бачать, бачать, наскільки американці від них в першу чергу залежать. Від них, тому що їхня боротьба проти Китаю все рівно впирається в Європу. І знову-таки, повертаючись до Рубіо, коли він там почав говорити, що ми будемо концентруватися на інших місцях, ну не працює це. Це неможливо зробити в тій конструкції, яку а, ви намагаєтесь просувати. Ви все рівно повернетесь в, ну, в євроатлантичні стосунки, тому що а, ви знову вмовляєте Європу допомогти вам, тому що у вас проблеми. А європейці це відчувають. Тим більше європейці починають робити ревізію, в тому числі власної безпеки в, на європейському континенті, ну і виходять з думки а, такої світлої, навіщо американці в тому вигляді, як воно є? Ну, наприклад, Трамп вимагає п'ять відсотків В В П і буде вам безпека, як вони говорять.
Угу.
Але після тих історій в овальному кабінеті, які побачили о, там стосунки, ну те, що було а, а, розмова Зеленського з Трампом, європейці щось почали підозрювати, що навіть якщо буде п'ять відсотків В В П, то є така підозра, що і безпеки все рівно не буде. Американці ж як думали, от ви е, витрачаєте п'ять відсотків В В П і, звичайно, звичайно, даєте замовлення кому? Американському В П К.
Американцям, да. А Європа каже, а на що?
Да.
Якщо, якщо ми будемо витрачати такі гроші, в себе будемо і зброю виготовляти.
Да, європейці. Ні, ні. Да, вони, а, да, вони говорять.
Або в Україні, наприклад, вкладатися в те, щоб тут виготовляти зброю.
Так, так. А вони дивляться, що є. Так, у нас є мільйонна українська армія. Україна, як я вам говорю, є частиною вже центрів сили Європи, так? Далі, дивиться на В П К в тому числі, тому що американська зброя не дуже адекватно в Україні працює, тому без модернізації української, так? А далі дивляться, а, а чи можемо ми замінити американську зброю? А дивляться, ну що, наприклад, Україна томагавки не зробить, ну, а аналог томагавки зробить і дешевше ще зробить. А, і далі, чи найбільш, яка є найбільш сучасна промисловість а, в Європі точно, може і навіть і в світі, це, звичайно, українське, тому що є досвід, а, є а, дві ракетних школ, школи ракетобудування в Україні з замкненими циклами, які мають величезний досвід. І тут виникає питання, навіщо американці? Тому американці, коли починають шантажувати, от ми зараз підемо з Європи, європейці, так, знаєте, дипломатично говорять, ну йдіть. А знаєте, американці, ні, ні, почекайте, ми не так мали на увазі, ми ж мали на увазі купуйте американську зброю. А вони дивляться, говорять, так а навіщо таку, така дорога нам зброя, наприклад, так? Тим більше ви не даєте нею керувати. І багато чого іншого. Тому Україна повинна користуватися цим, а, цією от прогалиною в, в стосунках американців зі всім світом.
Угу.
І, як я говорю, ну от у нас наш козир, наш В П К. Але для того, щоб замовлення отримувати ресурси, це треба знімати обмеження на експорт зброї. От я бачу, випускає, виступає пан Гетманцев, говорить, що у нас не буде допомоги наступного там року. Давайте шукати двісті гривень в, в кишенях українців для того, щоб обкласти їх податками. А ви заробляти пробували гроші?
Угу.
Дайте можливість.
Слухайте, слухайте, пане Тарасе, а даруйте, я от просто вас слухаю і намагаюся зараз зрозуміти при от такому розкладі і при е, конструкції американській, яка не працює, якщо це добре бачать в Європі.
Да.
А навіщо тоді Україна зараз меморандум підписує зі Сполученими Штатами про корисні копалини? Так, не остаточний документ, бо не йдеться про якусь там всеохоплюючу економічну співпрацю.
Але тим не менше підписується документ, який грає на руку Трампу зараз, тому що він може ним похизуватися і сказати: я молодець, я підписав. От навіщо ми це робимо?
Ну, давайте так. Ну, подобається Трампу, коли там, знаєте, ну, треба, знаєте, теж дипломатично все. От дивіться знову-таки, як от вчиться, як у європейців. Європейці не, не говорять е, американцям, що ви скрізь провалилися, у вас нічого не виходить, е, і, <laughs> і нічого у вас працювати не буде. Вони дипломатично що говорять? Дивіться, особливо, от давайте, вчіться особливо у британців. Британці говорять, без Трампа нічого вийти не може. От і так і тут треба говорити, а робити своє, так?
Угу.
Тому що, ну, подобається людині, коли до нього так звертаються. Ну, ну такий він, який є. Ну, що, що ми тут можемо...
Потішимо, потішимо його самолюбство, скажімо так, але не здамо інтереси України, це вкрай важливо.
Да, ну, якщо, ну, да, да, меморандум.
Слухайте, пане Тарасе, а ще я хочу, а ще хочу про Трампа просто наприкінці спитати. Мені цікаво, як, як ви думаєте, а що Трамп, він чекає на відповідь Росії до кінця тижня по війні і миру? Чи, ну, він же ж повинен буде якось відреагувати, чи ні? Чи знову якось з'їде з теми?
Я, давайте так, я думаю, що вони все вже чудово зрозуміли. Все чудово зрозуміли. А те, що з'явилися Рубіо, все ж таки з'явився в Європі, це демонстрація того, що, ну, принаймні на рівні державного апарату, професійного державного апарату, все є розуміння. Але публічно вони поки що визнати це не можуть, тому що це знову-таки б'є по его. Тобто потрібен час їм для того, щоб повертатися до реальності, визнавати деякі. Ну, знаєте, таке вікно Овертона.
Угу.
Вони не можуть одразу ж перескочити і визнати, що все провалилося і що Росію не врятувати. Тут, ну, повинні розуміти, що ламається ще ж стоп'ятдесятирічна традиція американців, така у них забава була рятувати Росію, Російську імперію ще.
Угу.
І тому вони не можуть вийти. Сформувалася купа людей, цілий, цілий пласт людей, які підживлюються Росією, що без Росії нічого не вийде. Бо, бо війна з Китаєм не вийде, якщо Росія не підтримується.
Ну нічого, нам потім, даруйте, перебиваю, нам потім розповідатимуть, що це був такий хитрий план, дуже добре спланований і так далі, і так далі.
Але потрібен час, да.
А ми будемо за цим стежити. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Тарас Загородній, політичний експерт, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.